Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Provide і з вами Тетяна. Прогноз на наступний тиждень я розпочну з короткого аналізу віщувань на тиждень, що закінчується. Що справдилось? Чи справдилось? Енергія тижня була колесо фортуни. І ми спостерігали, що протягом тижня ще чотири старших аркани, карти дня, які я витягала, витягувала кожного дня, попереджали, прогнозували, доповнювали, що колесо фортуни обіцяє позитивні зміни і обставини складаються на вашу користь тільки якщо непродумані дії, наміри по пажу жезлів, висловлювання, матеріальні чинники по королю Пентаклю, Пентаклів не уповільнюють його обертання. Вважаю, що багато із того, про що ми говорили, здійснилося те, що передбачали. Прогноз на наступний тиждень на картах Таро Телема. Отже, карта тижня, енергія тижня, основна тема, Загальний фон, настрій, емоції, ситуації, порада. Якими повинні бути пріоритети, на чому зосередитись. Отже, карта тижня, енергія тижня, двійка жезлів. Потрібно ретельно оцінювати обставини, щоб вони слугували розробці планів та підготовці до нових дій. Буде розроблюватись нова стратегія зважування сил. Загальний фон, настрій, емоції, ситуація. Сімка мечів, така карта. Непроста ситуація, непроста карта. Ймовірно, нещирість, обман, інтриги, крутійство, використання ситуацій у своїх інтересів з боку людей або інших структур, з якими ви пов'язані. І потрібно діяти приховано, не розкривати своїх дій, хитрувати. І як радить двійка жезлів, збирайте інформацію, а лише тоді дійте. Третя карта поради, пріоритети. Вісімка жезлів. Якщо визначились, дійте швидко, поки ваші плани не розкриті. І тоді успіх, успіх вам буде гарантовано. Попередження. Тримайте руку на пульсі і пам'ятайте, що народно, і пам'ятати потрібно завжди народну мудрість. Кажіть гоп, коли ви вже перескочили. У загальному потрібно визначитись з рішенням, і буде визначення з рішенням. Потрібно дотримуватись інформаційної тиші і потрібно швидко діяти.
Ну що ж, черговий тиждень розпочинається завтра. Нехай він буде спокійним і плідним. Дякую вам. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйтесь. Якщо е, вам подобається моя робота, оцінюйте її, будь ласка. До побачення, до нових зустрічей, до нових розкладів.